І ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні ми з вами спечемо дуже много смаколиків, сладостів, печеньків і так далі. А для чого, скоро ви узнаєте. Всім дякую за 1500 підписчиків. За це ми віднесемо сладості і деякі вещи в детский дом. Але сьогодні ми віднесемо тільки солодке. Я вже дещо прикупила, зараз вам покажу. Я купила різноманітні тортики, печиво і так далі. Це ми теж віднесемо. І тут теж я купила вот такі печенюшки і конфетки. Ну і там ще теж конфетки. І зараз давайте вже не будемо затягувати і поскорее почнемо. Всім приятного перегляду. Много приготувала коробки для печеньків. Вот такі розові. Далі клубника, клубничне повидло, чорничне повидло, шоколад, молоко і чорниця. Спершу нам потрібно взяти міксер. Так. Так, нам потрібне тісто, мука. Так, де наша мука? Мука. Ой, ні, це рис. Коротше, покладемо поки що. Мука. Ну, чого ти не докриваєш? Коротше. Буде рис замість муки. Тільки він туди не лізе. Це і далі все. І молоко. Кладемо молоко. Все. Далі це все перемішуємо. І пусть мішається. Получилося таке тісто. Далі ми його зробимо печення і поставимо у духовку. А саме зробимо торт. Візьмемо Або ні. Так. Печення готові. У нас є ялинка, пряник і зірочка. І це все ми покладемо в коробку пізніше. Далі беремо корзинки і клубніку і зробимо такі кісточки. І черніку. Ось такі два види. Пекла три клубнічні кекси і два чорничні. Кладемо в коробочку і відправляємо к тим. Зараз ми спечемо ще вафлі і якісь, напевно, ще одні печеньки. Для вафлів нам потрібно кістик, який я вже зарані приготувала ще вчора вечором, коли знімала для вас рум-тур. Беремо вафельницю, яка у нас зараз стоїть там на якнайдальше. Вот ця. Дальше на стол. Приготуємо дуже много вафлів. У нас ще якраз одна коробка залишилася. Так. Пусть печеся. Ой, у нас вже спекли печеньки. Давайте їх покладемо в цю тарілку. В цю. У формі Hello Kitty. Зараз ми це все покладемо у... Так, поставила сюди у коробку, так як у тарілку нічого не лізе. Так, нам потрібно... Ой. Це вже спекли всі вафлі. Буде з чернікою декілька пар. Наприклад, от такі. Далі кладемо ще порцію. Пусть печуться. І тут вже всі спекли, я просто поставила, щоб вони охолонули немножко. Так. І пусть буде з... Так, а що у нас здесь? Чекайте минуту. У мене просто тут якась баночка. Нам принесли її. Най буде з джемом і з клубничним джемом теж. Теж кладемо сюди все. Ще можемо ми зробити щось з... Ну, больше ничего, мне кажется, більше такого у мене нет. Ну, можу зробити з...
Так, поставимо це. О, вже готова ціла куча вафлів. Ми будемо зараз класти по три штуки. З сиром буде вафля. Ну ж. У мене сьогодні ужасний день, в мене все падає з рук. Так, з сиром. Далі з персиком. Вже пакувала все в коробку. Зараз йдемо бігом по Мілану і біжимо. Мілана, Мілана, що хочеш? Ми зараз йдемо в детский дом. А, да, давай, пішли. Чекай, я візьму камеру і ходім. Чи я тут опинила? Не знаю. Іди одівайся. Так. Одіваємо нашу теплий той, тому що там очень холодно. Це геть забираємо. І все. Так, рюкзак наш. Я вже готова. Чекай, я теж одіну просто. Я беру свій такий костюм. Камера, рюкзак і телефон теж. Без телефона нікуди, чекай, найду телефон свій. Мій телефон тут. Все, я готова. І чекай камеру. На, бери коробки ти, я візьму теж пару. І ще одна коробка. Коротше, ходімо, навушники одіну. Все, пішли. Пішли. Доброго дня. Ми принесли смаколики для ваших діток. О, це прекрасно, дуже дякуємо. Нате, візьміть. Дякую, діти будуть мати що кушати. Пройдіть к діткам, вони будуть раді з вами поіграти і вас видіти. Добре. Всім привіт! Ура, ура, ура! Ви прийшли по нас? Та, ви прийшли по нас? Мене заберіть. Ні, мене. Ні, мене. Ні, ми не прийшли по вас. Ми просто прийшли до вам. Принесли смаколики. О, то дайте нам ваші смаколики в директриси. Ура, значить, ми сьогодні будемо кушати. Да. Ой, вони такі милі, да. Діти, час на тихий час. Угу.
Ну що ж, ми підемо вже. Угу. До свидания. Я зараз йду зразу переодягатися і. Я теж, мені ще треба прибрати, весь буде той. Тому що здесь почти срач. Так. Ой. Я камеру закрила. Я одягну оцей костюм. І все. Я ободок потім. Чекай мене. На моя заколка. Телефон викину, одягну свою паджаму і свої наушники. Вушка. Все, ходім. Так, чекай, я візьму телефон свій. Ой, мені теж би потрібно було. Ну що, ходім посидимо? Угу. Пока, підписуйся на канал, став лайк. Пока-пока.